У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулася зустріч із джазменом Олексієм Петуховим. Олексій Петухов перед концертом провів майстер-клас, хоча сам він його так не називає.
Я розглядаю це як співбесіду, як обмін досвідом, бо ми лише починаємо спілкуватись і знайомитись. І є загальні теми, які актуальні завжди для викладачів, для митців. Тобто я хотів поспілкуватись і висловити деякі свої думки, поділитися власним досвідом і досвідом тих людей, яких в, які впливали на мене.
Серед тих, хто прийшов почути поради від маестро, переважно викладачі мистецьких закладів міста, бо, як вони кажуть, спочатку треба опанувати джаз, а потім вчити його дітей.
Основа всього – це є класика. Без класичної підготовки неможливо потім робити і виконувати джаз. Тому що там дуже багато є елементів з класики, які треба опанувати спочатку. Ось. Е, ну, взагалі, як на мене, джаз – це є дар Божий. <laughs> Тому що опанувати джаз просто так, який немає всередині того відчуття, це дуже важко. Можна навчитися всього, можна навчитися. Але щоб цим е, свінгувати, так, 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 такий термін е, джазовий, то треба все ж таки мати це, це відчуття внутрішнє.
Це вже другий приїзд піаніста до Коломиї цьогоріч.
Мені дуже сподобалось і спілкування з, з, з людьми, знайомство, тому дуже хотілося сюди повернутися знову.
А потім виконавець дав свій сольний концерт. Під час майстер-класу та концерту одеський піаніст намагався донести до публіки, що джаз – це свобода мислення, пов'язана з імпровізацією, яка дає людям можливість розслабитися та відпочити. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».